Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати дуже смачне італійське печиво кантучі. Розігріваємо духовку 180 градусів і випікаємо кантучіни 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, ви тільки подивіться, як вони гарно запеклись. Виймаємо їх із духовки і даємо охолонути 15 хвилин. Охололи, зараз будемо нарізати. Хочу показати, як вони гарно спеклися знизу і зверху. Вони вже й такі гарні, але треба їх нарізувати. Кладемо на доску і нарізуємо на такі скибочки. Ті шматочки викладаємо на деко, різаною стороною доверху. І так нарізаємо всі.